Навколо уламки віконних рам, асфальт усіяний склом, пошкоджені автівки та згорілі гаражі. Такий вигляд має один з житлових кварталів Чорноморська. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Вночі проти 7 жовтня російські окупанти атакували Одещину надзвуковими протикорабельними ракетами типу «Онікс», випущеними з берегового ракетного комплексу «Бастіон» в тимчасово окупованому Криму. Місцеві кажуть, такий потужний вибух у місті пролунав вперше.
Бабахнуло так, что мы все попрыгали. Ребенок заплакал в этом доме. Вот. Это все загорелось тут. Тушить, пожарники. Машины стоят, окна выбило. Окна в квартирах выбили. Этот дом вообще без окон стоит. Это тоже вон, смотрите. Тот тоже. Такого не было еще у нас.
Найбільша атака по Чорноморську. Дай Бог, щоб вона була остання, щоб цього не було. Ви бачите, зараз працюємо, там напроти вже працює стол, вирізаємо плінку, у когось окна вилетіли. В дитячому садку вилетіли окна, на спеціальний дитячий садок, ми там вже були, десь 50% окон видавило, просто видавило.
Вже не вперше Одещина, зокрема припортова інфраструктура, у цілому опиняється під ударами надзвукових та протикорабельних ракет, коментує керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Постраждала припортова інфраструктура, зруйноване зерносховище. Разом з тим, вибуховою хвилею, ракети потужні, було пошкоджено декілька багатоквартирних будинків. Гаражний кооператив зазнав пошкоджень через уламки ракети, які спричинили пожежу. Очевидно, що вони йшли з використанням надводної поверхні, тобто над морем, і, звісно, були складні для виявлення.
Унаслідок ушкоджень вибуховою хвилею з травмами відбитого скла до медиків звернулися четверо людей. Всім було надано допомогу на місці без госпіталізації. Під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.